Теплиця, це по-перше, це найкращий санаторій в світі. Це по-перше.
Пані Катерино, вітаємо вас у санаторії «Теплиця».
Добрий день.
Чому ви обрали саме нас для свого відпочинку та оздоровлення?
Ну, тому що Теплиця, це по-перше, це найкращий санаторій в світі. Це по-перше. По-друге, ціна, якість — це просто дві такі речі, які просто сходяться в одну стіжечку. По-третє, це дуже широка лікувальна база. Тут є майже все. Я лікуюсь вже давно, вже 10 років ми сюди приїздимо з чоловіком. З 22-го року ми вже їздимо два рази на рік.
Як вам загальна атмосфера у нашому санаторії?
Санаторій «Теплиця», це я вже казала, найкращий санаторій в світі, тому що я поїздила і вже побачила. Тут найкращі дівчата, найкраща лікувальна база, найкраще ставлення до людей. Столова — це просто, я приїжджаю і худну тут, тому що тут найкращі поварі в нас, смачно, багато.
З якими захворюваннями ви до нас звернулися?
Спочатку мій перший приїзд сюди, в мене був починаючий поліартрит. Це ручки, трошечки суглоби боліли. Але вже 10 років я сюди їжджу, і вже, ну, може, десь років 5-6 я сюди приїжджаю здоровою людиною для того, щоб завтра не захворіти.
Чи будете рекомендувати відпочинок у Теплиці своїм рідним та близьким?
Обов'язково всім рекомендую, тільки Теплиця. Якщо Закарпаття, то тільки Теплиця. За кордон — ні, тільки Теплиця.
Щиро вам дякуємо за Гарний відгук, пані Катерино.
А я вам.
До нових зустрічей у санаторії «Теплиця».
Дякую, до побачення.